Шановні отці, брати і сестри, щиро вітаю вас з Днем пам'яті преподобного Нестора Літописця. Смиренний чернець Києво-Печерської лаври все своє життя присвятив книжній справі, вміло поєднавши земні знання з молитвою та любов'ю до Бога. Недаремно його по праву називають батьком усієї нашої історії. Історія свідчить, що в Київській Русі панівною була старослов'янська мова, творцями письма якої були рівноапостольні брати, просвітителі Кирило та Мефодій. З часів прийняття християнства слов'янська мова увійшла в церковний вжиток. Цією мовою століттями говорить наша церква. Ця мова 1000 років нашої історії у повноті виражає нам богооткровенну істину, а тому і є для нас священною. Незважаючи на зміну політичних режимів, адміністративних кордонів, суспільних настроїв, церковнослов'янська мова століттями продовжує жити у церковному богослужінні. Вона несе в собі якусь таємничість, поєднану з урочистістю. В ній ніби переплетена вся історія нашого народу. Це своєрідна пам'ять про наших славетних козаків, які захищали її від окатоличення та ополячення, від впливу унії та латини. Це мова нашого серця, в той час як сучасна українська мова – це мова нашої душі. І сьогодні мова богослужіння Української православної церкви як правонаступниці давньої Київської митрополії з часів рівноапостольного хрестителя і просвітителя нашого князя Володимира також є церковнослов'янська. Церковнослов'янську мову часто плутають із давньоруською мовою, яка є застарілою. Але це зовсім різні мови. Давньоруська мова побутова, церковнослов'янська богослужбова. У сучасній Греції також є давньогрецька і новогрецька мови. І греки не збираються вводити у своє богослужіння новогрецьку мову замість давньогрецької, яка сформувалась за часів Візантійської імперії. Також слід розуміти, що церковнослов'янська мова не є ані російською, ані українською. Церковнослов'янська мова є спільною для всіх слов'ян.
Її використовують православні церкви в Болгарії, Македонії, Чорногорії, Польщі, Сербії, Боснії та Герцеговині, Чехії та Словаччині, Словенії та Хорватії, а також частково в православній церкві в Америці. Безумовно, молитися можна будь-якою мовою. Молитися можна і без слів. Тим більше не забороняється молитися та звершувати богослужіння українською. І Українська православна церква ще на початку 90-х років минулого століття санкціонувала таку можливість в тих релігійних громадах, де більше двох третин парафіян бажають звершувати богослужіння українською мовою. Але мова богослужіння не має бути приводом для розділення громади на наших чи не наших, не має слугувати для маніпуляцій суспільною думкою щодо статусу релігійної громади. Святе Письмо свідчить, що в день П'ятидесятниці були освячені мови всіх народів, і кожен славив Бога своєю мовою, в якій народився. Цією фразою часто спекулюють далекі від церкви люди, говорячи, що якщо мови всіх народів освячені Богом і апостоли заповіли молитися рідною мовою, для чого тоді обмежувати себе застарілою слов'янщиною і стояти перед бар'єром малозрозумілості богослужіння? Проте відповідь очевидна. Якщо сьогодні можна вивчити будь-яку іноземну мову, чи то англійську, чи навіть китайську, то що заважає ознайомитися хоча б з азами церковнослов'янської? Хто живе по-християнськи, молиться, набуває літургійних, догматичних, історичних знань, для тих мова богослужіння є зрозумілою. А коли цієї власної церковності немає, тоді жодна мова не допоможе. Повість минулих літ – праця, написана преподобним Нестором Літописцем 10 століть тому. Проте її зміст зрозумілий і сучасникам, тим, хто хоче знати, хто вивчає і досліджує. А тому будь-які звинувачення у незрозумілості церковнослов'янської лише підстава для звинувачень та небажання її знати. Книга – це невичерпне джерело знань. У ній немає нічого другорядного. Тут усе надважливе. Вчитаймося в кожне слово, і воно наситить наш розум і душу, уяву одвічною загальнолюдською мудрістю, випробуваним часом, золотом чистої правди.
Такі мудрі та актуальні у всі часи настанови дає преподобний Нестор всім, хто хоче вчитись та навчатись. Тож у цей святковий день щиро бажаю усім мудрості та натхнення до нових знань. Несіть у світ красу рідної української мови та плекайте церковно-слов'янську. Моліться мовою серця, яка дихає щирістю, чистотою та любов'ю. І тоді така молитва буде обов'язково почутою на небі.